Вони там залякані пропагандою, яка ведеться іменно на сході України. Вони дуже боялися сюди їхати спочатку, тому що вони вважали, що тут бандерівці будуть їх вбивати, катувати, забирати на органи. Вони приїхали сюди, вони поспілкувалися з нами, вони побачили, які в нас привітні люди, наскільки наші чернівчани дійсно допомагають від щирого серця. Вони дуже здивовані нашим прийомом.
Залякані були спочатку. Зараз зі спокоєм і щастям слухають священну для українців мелодію.
Очень признательна всем черновчанам за помощь, за гостеприимство и за каждую улыбку. Я против войны в нашем государстве, против оккупации наших земель и за мир, любовь и счастье, за соборность, единство нашей страны и нашей нации.
Наталя розповідає, таких як вона на сході мільйони. Проте вони мовчать, тому що бояться. Але жінка запевняє, їй нема чого боятися, окрім байдужості і нерозуміння чернівчан.
Мы просто первые, которые, люди, которые пострадали, потому что наш город находился ближе всего к границе.
На цій мирній ході переселенці збирали гроші на потреби української армії, проводили фотоакції, ділили хліб разом з місцевими.
Мы за то, чтобы нас увидели люди, о том, что мы живые люди, которые пострадали от всех этих действий. Мы хотим мира, мы хотим вернуться к себе домой, к нашим семьям, к нашим родителям.
Одна з тих, хто допомагає переселенцям в Чернівцях, Любомира Воєвідка. Результатами співпраці вимушених переселенців з чернівчанами задоволена.
Це свідчить про те, що нація, наша нація, наша самосвідомість як українців, вона зростає, і що в цій війні, я думаю, що нас вже точно не переможуть.
Дівчина та всі ці люди закликають тих, хто ще не долучався до волонтерства, спробувати це і докласти зусиль до спільної перемоги. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.